В жовтні в приміщенні актового залу клубу залізничників міста Котовськ пройшов щорічний обласний фестиваль самодіяльних поетів «Осінь в Бірзулі», на який традиційно з'їхались літератори практично з усіх районів Одеської області. Поетичний конкурс збирає своїх учасників, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це не змагання, а спільне свято поезії, музики і свободи думки, який практично щорічно проводиться саме в Котовську. А основним спонсором заходу виступив народний депутат України, радник президента України Леонід Клімов.
У нас сегодня праздник, праздник, как Ольга Михайловна сказала, души, праздник поэзии. Издавна самое прекрасное, вечное люди хотели воплотить в слове. И именно поэзия дала им такую возможность. Я хочу пожелать вам, чтобы вы оставались самими собой, чтобы творили, несмотря ни на что, творили для людей и радовали нас своим творчеством.
В этом году мы праздновали девяностолетие нашего Котовского района. Я смотрю, что многие районы были созданы в тысяча девятьсот двадцать третьем году. Мы тогда назывались Бирзульский район, поэтому и сегодня у нас наш традиционный фестиваль называется «Осень в Бирзуле». Бирзула — это до тридцать четвёртого года был, так назывался наш город Котовск.
Організатором фестивалю «Осінь у Бірзулі» є Одеський центр української культури. Допомогли з проведенням фестивалю Котовська райдержадміністрація та працівники Котовської центральної бібліотечної системи. Свої заявки на участь у фестивалі «Бірзульська осінь» надіслали поети Котовського, Балтського, Ананьївського, Любашівського, Березовського, Красноокнянського районів та міста Іллічівськ. Учасники змагалися в таких номінаціях, як лірична поезія, гумористичні твори та авторські пісні. На заході були як і відомі та досвідчені поети, так і молоді таланти.
Сонет. Переклад з Константина Бальмонта. Місячне світло. Коли засяє місяць в тьмі нічній, своїм серпом блискучим і тендітним, у інший світ кортить душі моїй, захопленій далеким полетіти. В ліси, до гір, до піків білосніжних, спішу у мріях, дух як захворів, і я не сплю над світом цим погідним, і плачу солодко із місяцем я свій. Вбираю в себе це бліде сіяння, як ельф гойдаюсь в сітці з промінця. Я слухаю, як каже щось мовчання, мені людські всі байдужі страждання, чужа земля з борнею без кінця, хмаринка я, я подих вітру ранній.
О, Пушкин, знаменитей нет имен, герой всех поколений и времен, твои стихи все сотканы душой, вложил ты в них талант великий свой. Вот почему они полны все чувств. В творениях есть твоих, в творениях всех твоих есть радость, грусть. Вулканы буря сочатся сквозь строки, слова равны, легкие, глубокие, порывисты, спокойны, словно океаны. Не существует в них изъянов. Хоть все же много их, твоих словосплетений золотых. Но все ж судьба неверно поступила, когда жизнь нитку оборвать решила, когда тебя из мира забрала и щедрый дар твой вмиг оборвала. Не спорю, были, есть и будут рифмоплеты, ведь нету в этом каторжной работы. Сложил, придумал, записал, друзьям, знакомым показал. Но так, как ты творил, все души покоряя, все струны сердца нежно задевая, со смыслом, с чувствами, с душой, чтобы читатель твой терял покой, не важен пол его и лик, иль молодой, ребенок, иль старик, твои слова доносятся в умы, поэтому тебя читаем мы, читают наши мамы, деды, и это главная победа, когда слова поэта понимают, когда их ценят и когда их уважают, хоть плоть твоя нашла уже покой, мы знаем, вечно духом ты живой.
У журі були запрошені відомі літератори Одещини. Почесним членом журі була поетеса, автор і виконавець пісень Ірина Зіміна. Очолив журі цього року Дмитро Шупта, член Спілки письменників України. На фестивалі був також організований майстер-клас для поетів-новачків. Після засідання конкурсного журі пройшов гала-концерт усіх учасників. Цього року скасували призові місця і замість цього відзначили лауреатів та дипломантів конкурсу.
Коли я читала вашу поезію, то деякі вірші миттєво надихали на те, щоб вже от зараз, от прям сію мить написати музику і вже співати.
Через рік планується проведення наступного фестивалю. Восени дві тисячі чотирнадцятого року фестиваль «Бірзульська осінь» знову збере творців поезії Одещини.